Совість. Вітаю вас.
Добрый день.
Я з України, з Києва, ви звідки?
С Краснодара.
На які теми спілкуєтесь, що обговорюєте?
Да, не знаю, всякое разное, а вы тут что обсуждаете?
Ну, в переважній більшості там що не почни, потім сходився на одну тему. Російські українська взаємовідносини, саме так.
Политика. Политика.
Так.
Давайте про политику.
Ну, давайте.
Как вы думаете, что будет, когда все закончится?
Що саме мається на увазі все закінчиться?
Допустим, закончится война, перестали стрелять, подписали какой-то договор. Допустим, даже мирный. Не перемирие, а прям мирный договор.
Мирний. Прям мирний договір.
Ну, допустим, просто мы ж можем пофантазировать, правильно?
Ну, ні, звісно, ну, але мирний договір, певно, що буде підписуватись, коли Україна поверне всі свої території. Тобто відштовхуємося від цього, так?
Ну, давайте, так как мы фантазируем, да, и вот тогда вы пофантазируете, мы, для нас это реальность, для вас, допустим, это фантазия.
Угу.
И мы вот говорим по линии разграничения, так как заканчиваются почти все войны. Ну, вот реальность. Допустим, вот так заканчивается.
І чому? От дивіться, Друга світова закінчилась не зовсім по лінії розмежування.
Но вы вроде как не советские войска, знаете ли.
А там не тільки радянські війська приймали участь. Там була ціла антигітлерівська коаліція була.
Ну, в большей степени. Хорошо. Ну, тогда какая у вас антигитлеровская коалиция?
У нас
Да, кто с вами воюет вместе?
на сьогоднішній день Україна, на превеликий жаль, протистоїть сама. Є допомога зброєю, питань нема, фінансова допомога, так.
Ну, деньгами.
Але, скажімо, протистоїть на сьогоднішній день не антигітлерська, а антипутінської такої коаліції на сьогоднішній день, превеликий жаль, ще так от нема. Щоб, знаєте, підійшли, скажімо, там, не Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати, Польща, от, то
Мгм, мгм. А почему нет? Почему против Гитлера была коалиция? Почему была коалиция, а сейчас ее нет?
чому проти Гітлера була коаліція?
Да.
Бо Гітлер вже на той момент був захопив майже всю Європу, якщо ви пам'ятаєте, так.
Мгм.
І почав війну ще проти Радянського Союзу.
Мгм. Мгм.
Плюс Японія вчудила цей теракт в Перл-Харборі, і з того моменту Сполучені Штати ще долучились до війни. Так.
Мгм.
А до того Сполучені Штати не приймали участь.
Мгм.
І вже потім, да, вже з'явилася антигітлерівська коаліція.
Мгм. Мгм.
Так.
Мгм.
А Україна поки що, на превеликий жаль, да, б'ється сама і оцій другій армії світу протистоїть.
Изначально не было.
І я вважаю, дуже навіть непогано.
Но есть же разница, наверное, это как, знаете, допустим, я завяжу одну руку Майку Тайсону, да, лишу его одного глаза, ну, там, например, и это самое там, я не знаю, попрошу его 10 дней не спать.
Це ви з ким асоціюєте зараз Тайсона?
Там и я постою. Там и я сейчас, наверное, постою. Ну, в целом мы говорим о том, какой ущерб может или не может нанести какая-то армия, одна армия другой. То есть, например, перед Россией же сейчас не стоит проблема того, что ей могут нанести непоправимый ущерб. Ни в людях, ни в технике.
Ви наносите все, що можете, все, що у вас виходить.
Нет, нет, так в этом и дело. У нас в бусик никого не...
Просто ви не в спромозі більше зробити.
У нас, смотрите, так просто у нас в бусик никого не пихают.
А для... Добре, це все хорошо. Дуже... Ой, давайте зараз не будемо про бусики, да?
Почему не будем? Давайте будем.
Про бусики хочете ще поговорити.
Почему не будем?
І як так?
Хочу.
Друга армія, куди йдуть самі добровольці, всього купа є, не може перемогти бусики.
Мгм.
Як це так виходить?
Так почему? Продвижение же идет, продвижение есть.
Да, окей, навіть подивимося, якщо ми візьмемо приклад від Бахмута до Часового Яра 8 кілометрів і 2 роки. За 2 роки, за 2 роки, давайте від Донецька поміряємо, там 4 кілометри.
А если от Донецка? А если возьмем от Донецка до Авдеевки, да? Да, до Авдеевки и дальше?
Да, там 4 кілометри. Це все ж видно, на карті ж є, можна ж порахувати, подивитись.
Так я не понимаю, если вы такие хорошие, вы выигрываете.
І як так?
Так вы ж выигрываете.
І як ми погані, в нас бусики. Ми не можемо, в нас бусики.
Да, так и есть.
А чого ж ви не в спромозі?
Так и есть. Так вы проигрываете. Я не могу понять.
Ми програємо.
Да, так и есть. А вы не проигрываете?
Ми програємо, а хто сказав, що хтось зараз виграє, чи хтось зараз програє?
Вы территории теряете?
Війна іде. Так саме головне, що ви живу.
Вы территории теряете? Вы территории теряете?
Саме головне, що ви живу силу втрачаєте.
Вы людей теряете?
Ви, звісно, що вбиваєте людей. Ви ж фашисти.
Ну, вы теряете людей? То есть вы
Звісно, що втрачаємо. Це війна, йдуть бойові дії.
Мгм. А фашисты, вы знаете определение или вы просто
Звісно, що втрачаємо. Що ви скачете по пательні, як вужик той підгорілий?
вы определение знаете?
Ви ж тільки що відштовхувались від мирної угоди. Тепер ми вже поговорили про бусики, тепер ви від мене вже вимагаєте, що таке фашизм, чи я знаю визначення.
Так и есть. Не, подождите, стойте. Но вы же мне
Давайте зупинимося на якійсь одній темі.
Мгм. Давайте мирное соглашение по текущим границам. Вот по текущим границам давайте.
Ні, такого не буде.
Ну, такого не будет, чтобы оно было не по текущим границам.
Звісно, що не буде. Вас будуть...
Ну, кто? Вы ж проигрываете. Я вот это не могу понять.
Ми, де це програємо? Дуже мені цікаво.
А вы выигрываете сейчас?
Це не вас там горять, що сьогодні як 1600 кілометрів вглиб вашої території.
Что вы выигрываете?
Чекай, куди там долетіли наші дрони, спалили там? Хороший завод спалили.
Ага. Мгм. НПЗ, наверно, да?
НПЗ спалили ще сьогодні теж.
Мгм.
Ну, тобто до Уральських гір вже Україна добиває, вас горить.
И что? Так и что с того?
Що? У вас заборонили експорт бензину. Це в зв'язку з чим пов'язано?
И что? А вы когда бензин экспортировали, вы мне напомните?
Ми не експортуємо бензин по тій причині, що в нас нема своєї нафти. Ми імпортуємо.
Отлично.
Да.
Да, отлично.
Так я питаю, у вас своя нафта є. І у вас є свої нафтопереробні заводи.
Ну,
Чому у вас заборонили Експорт бензина.
так и есть. Значит, потерпели некоторые разрушения нефтеперерабатывающие заводы.
А що сталося?
А как у вас там с экспортом зерна?
А як вони
Как у вас с экспортом зерна? Все хорошо?
в результаті чого потерпіли ці нафтопереробні заводи?
А вы с экспортом зерна у вас все хорошо?
Невже
Блять, у вас страна пылает, у вас каждый день по 100, по 200 беспилотников вам врезается. А вы рассказываете, как один беспилотник куда-то врезался, и вы войну выигрываете.
невже у вас
Боже, какой странный народ.
саме цікаве, дивись, один безпілотник і закрили експорт бензина. Два безпілотника рухне, певно же, тоді Росіюшка не витримає, так?
Причем тут экспорт? Это накопительный эффект. Чё ж вы за 4 года два беспилотника сделали?
А для чого ж ви війну почали?
То есть Украина не может сделать два беспилотника за 4 года, правильно понимаю?
Війну для чого ж ви почали?
Вы не можете сделать два беспилотника за 4 года, правильно?
Ну, бачиш, не получається в нас, так.
Не получается?
Не получається, бідні ми, так.
Мгм.
Не готувались ми до війни.
Бедненькие.
Ви в нас дуже заможні і багаті.
Да, а я думал, готовились. А я думал, готовились, когда Донецк обстреливали.
Ви дуже-дуже готувались до війни.
Чего вы не готовились к войне? Вы отлично готовились. Вы очень много лет готовились к войне.
Кого бомбили, кого домбили?
Донецк, Донецк, Донецк.
Донецьк?
Мой город. Да, мой город.
Ой, а ще твоє місто навіть.
Конечно, да.
Да ти що? І коли ж ти з Донецька втік?
Почему это убежал? Уехал, переехал.
А що ти? Ну, поїхав. А чому ти поїхав з такого чудового міста Донецьк?
Потому что свое оттарабанил и пришлось уехать. У меня есть семья.
Своє відтарабанив, що ти? Ти сидів?
Да.
Ти сиділець? Ну, ти кажеш, ти своє відтарабанив.
Почему я сиделец? А вы сидели?
Що це значить?
Да. Но вы не знаете, что это означает.
Ні.
Мне так нравится, когда вы очень глупых людей включаете, вы так очень умный, а потом: "А, я не понимаю".
Я кажу, що таке в вашому розумінні відтарабанив?
Отслужил.
А, відслужив.
Вы знаете, что такое служить? Может быть, вы не знаете, что такое служить.
Відслужив.
Хотя нет, вы, кстати, хорошо знаете, что такое служить.
А де ти служив? Де ти служив?
Да. <chuckles> В ДНР.
Ти в ДНР служив. А, ну тобто, виходить, ти понаїхавши з Росії був в ДНР, да?
Конечно, да. Почему это я, понаехавший из России в ДНР?
А хто ти?
Если я родился и жил в Донецке, то кто я?
Ти народився і жив в Донецьку. А слухай, яка річка в Донецьку протікає, не підкажеш?
Да, я родился. Какая из Кальмиус?
О, ні, бачиш, точно, бачиш, точно з Донецька.
Да, а вы откуда? Из Донецка?
Ні, я не з Донецька, я з Києва.
А какой там центральный район? А какой там центральный район?
Де?
В Донецке.
Я з Бог його знає.
А чё вы про речку спрашиваете? Один факт в интернете прочитал?
Да, мені от цікаво. Мені от цікаво було спитати про Донецьк.
Один факт в интернете прочитал? Так ты ж не знаешь ничего про город. Да.
Так і що там, розказуй мені, що ж тебе спонукало зрадити Україну?
Кто зрадив Украину?
Ти?
Я? Когда такое было?
Так. Ну, в 14-му році, якщо ти взяв зброю до рук і виступав за сепаратистський рух, ти зрадник України.
Не припомню, когда такое было. Ага. За Украину? Никогда такого не было.
Так.
Не припомню такого.
Ні, ніколи так не було.
Не было, не было.
Не було.
М-м. Нет, нет.
Ти ж покликав російські війська.
А с чего вы взяли? А с чего вы взяли, что такое было? С чего вы взяли, что такое было?
Ні, не було. А хто захоплював Донецьку обласну державну адміністрацію?
А, это мы, да.
Горловський райвідділ міліції ще тоді.
Да, там это мы, да, это всё мы.
Так.
Да, это всё мы, да.
То як це називається?
А я не понимаю, где измена.
Як це називається, коли...
Так мы спасали Украину. Мы спасали Украину. За это спасение Украины.
Яким чином ти рятував Україну?
А у нас Майдан был.
Скидаючи український прапор?
У нас был Майдан, у нас был Майдан, и мы вот так реагировали.
Скидаючи український прапор, ти рятував Україну?
Да, так и было.
Саме так?
Точно так и да, спасал, рятував Украину.
Так ти рятував Україну, скидаючи український державний прапор і вивішуючи оцю ганчірку трьохкольорну, так?
Так и было, да. Да-да. Да-да-да. Смотря какую: бело-сине-красную или черно-сине-красную, вам какая больше нравится?
Ну як яку? От, неважливо яку.
Мы оба вешали.
От. Тобто це вже називається сепаратизм.
Да-да. Нет, это не сепаратизм. Почему?
Саме так. І заклики для від'єднання від України.
Спасал Украину. Это я так спасал Украину. Нет, нет, я спасал Украину так. Нет, нет.
В чому виражалось твоє рятування України?
Нет, нет.
Ану, розкажи.
Но мне казалось, что и кажется, и казалось тогда, что политика Украины была направлена не туда, и власть в Киеве захватили люди, которые пришли силовым путем к власти. Это не по Конституции, это неправильно. Поэтому в моей стране произошел государственный переворот, и я своей стране помогал.
А можна знайомитись з документом, хто зафіксував, що був державний переворот?
А где-то надо зафиксировать, что был державный переворот?
Звісно.
А, то есть те, кто перевернули, должны были документ принять, правильно понимаю? Те, кто совершили государственный переворот.
Який орган приймає рішення щодо фіксації, був державний переворот чи не було державного перевороту?
Извините, а вам насильник бумажку выписывает, что он вас изнасиловал?
Ні, для цього є суд.
Какой?
В даному випадку конституційний.
Конституционный, наверное, да?
Так, саме так.
Так. И как там судьи не поменялись в Конституционном суде после переворота?
Судді не помінялися, бо перевороту не було.
Не поменялись, да?
Вони добули свою семирічну каденцію.
Оно не было. Мгм.
Так. І пішли, чи там хтось лишився працювати, чи хтось там пішов у відставку.
Мгм. Мгм.
Саме так.
Хорошо.
Але на той момент суд був. А хтось подавав, слухай, от Янукович, навіть от твій улюблений недопрезидент, подавав якусь заяву до суду,
Мгм. Почему это ваш любимый президент? Это твой президент Янукович.
що його скинули.
Не, нет, твой любимый президент Янукович.
Він подавав заяву?
Ты его выбрал. Ты его выбрал, Януковича.
Він заяву подавав чи ні? Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Я думаю, что нет, кстати.
Ні, не, а чому він не писав заяву тоді?
А мне кажется, что Янукович не достоин быть президентом.
А я тобі, коли здається, треба хреститися.
Твой президент Янукович для меня не достоин быть президентом.
Ні, це не мій президент.
Твой, ты его выбрал.
Ні, я за нього не голосував.
Конкретно ты его выбрал. Какая разница? Это в твой.
По-перше. По-друге, Янукович подавав заяву до суду? Ні, не подавав.
Какая мне разница? Какая мне разница?
Не подавав. Чому ти не подав?
А Янукович как ушел? Как Янукович от власти ушел?
Чому ти не подав?
Как Янукович ушел от власти?
Чому ти не подав?
Он заяву подал, что он.
Почому ти не подав заяву до суду, якщо вважаєш,
Где заява? А, есть, есть. Дядька, прям прикинь, реально есть такое. Есть коллективное заявление.
куда ти подав заяву, кажи.
В Конституционный суд.
В який ти подав суд?
Да, депутатам написали, да.
Назви, будь ласка, номер. Будь ласка, ні, я запитав, ти подавав?
Депутаты Харьковского облсовета подали заявку.
Назви, будь ласка, номер і дату, коли Була подана заява.
Да. Без понятия. Назови, чем ты завтракал 12 лет назад.
Все зрозуміло.
Чем ты завтракал 12 лет назад?
Тобто ти балабол такий типовий, просто балаболь, балабольчик.
Чем ты завтракал 12 лет назад? Чем ты завтракал 12 лет назад?
Ну і що, скажи мені, тепер в Донецьку краще життя стало з приходом окупантів?
А что, в Киеве лучше жизнь стала?
Я кажу, з приходом окупантів життя в Донецьку краще стало?
Каких оккупантов? Я не видел там оккупантов, понимаешь? Не видел.
Не бачив ти окупантів? Я питаю, життя стало краще з приходом окупантів в Донецьку?
Не видел. Где? Каких оккупантов? Не могу понять. Вот объясни мне термин.
Російських окупантів.
Что такое оккупант?
Російських окупантів, і ти, приспішників оцих окупантів, оцих нацистів російських, до яких ти перейшов на службу.
Не видел там российских оккупантов. Не видел там российских оккупантов. Не видел. Так а в Киеве хорошо?
Так я тебе питаю, життя стало краще?
В Киеве хорошо стало жить? В Киеве?
Я поставив тобі запитання, відповідай.
Нет, конечно, хуже. Конечно, в Донецке хуже стало жить.
Гірше стало. Чому стало гірше?
Да. В Киеве лучше жить стало? Нет, давай один вопрос ты, один вопрос ты, один вопрос я.
Чому стало гірше? Чому стало гірше?
В Киеве один вопрос ты, так в культурном обществе общаемся.
Гірше.
Один вопрос ты, один вопрос я.
Гірше. В культурному так, але ти ж не культурне.
Я на твой вопрос ответил.
Я тобі питання скільки разів ставив, а ти мене забалтуєш і забалтуєш.
Почему? Я тебе вопрос поставил. Я тебе вопрос поставил. В Киеве лучше жить стало?
А чим стало гірше в Донецьку? Що саме гірше стало?
В Киеве лучше жить стало? В Киеве лучше жить стало?
Що саме стало в Донецьку гірше?
В Киеве лучше жить стало?
Можеш розказати?
Ты можешь сказать, в Киеве лучше жить стало?
Ні, в Києві ні. Росія напала і бомбить мирні міста України.
Супер.
Що ти гривою своєю киваєш?
Отлично. Теперь я готов на твой вопрос ответить. Теперь я готов ответить на твой вопрос.
Так я питаю, в чому заключається гірше на Донецьку?
Да, Украина напала, вооруженные силы незаконного формирования напала и обстрел.
Що дану? Україна не нападала. Україна не нападала.
А ты что? А кто стрелял по Донецку?
Україна боролась з такими от, як і ти, які захопили наше українське місто Донецьк.
Кто стрелял по Донецку? Кто стрелял по Донецку? Кто по Донецку стрелял?
Ти мене почуло?
Кто по Донецку стрелял? Ты меня услышишь.
Моторола стріляв. Утрення зорька, відкрий, подивись на Ютубі.
А, это все разрушения от одной гранаты, да?
А ти давай покажи мені всі, що там розрушено. Давай, покажи мені відео. Що там розбито?
Так ты же знаешь Донецк, ты же знаешь где.
Покажи.
Давай, район аэропорта разрушен весь.
Покажи. Покажи. А хто його зруйнував, район аеропорта?
Да, хочешь по адресам? Давай с адресами. Давай.
Давай, ти гарну тему зачепив, район аеропорта.
Да. Угу.
Хто нападав на український аеропорт в Донецьку?
Кто напал на украинский аэропорт?
Імені Прокоф'єва. Хто?
Кто напал на Донецкий аэропорт?
Хто захоплював, намагався захопити Донецький аеропорт?
Кто? Кто расхерачил девятиэтажку возле Донецкого аэропорта?
Я ще раз питаю, хто намагався захопити наш Донецький аеропорт?
Один вопрос ты, один вопрос я.
Хто намагався?
Один вопрос ты, один вопрос я.
Кажи мені.
Один ты вопрос, один я.
Кажи мені, відповідай.
Отвечай, девятиэтажку возле аэропорта кто расхерачил?
Відповідай.
Кто расхерачил девятиэтажку возле аэропорта?
Хто розбомбив наш... А я тобі навіть покажу, хто.
Кто разбил? Давай.
Ну, лифт здесь уже давно не работает, потому что в доме нет электричества. Послушайте, я вижу совершенно удивительную вещь.
Бачиш?
Ага.
Перший канал російський.
Давай, давай.
Зайшли в будинок, от бачиш,
Давай, давай.
Здравствуйте.
Угу.
бабушка там якась ще живе в цьому будинку.
Не боюсь.
І от вони стріляють з житлового будинку, ці терористи російські.
Сейчас АГС это Автоматический гранатомет в сторону аэропорта, потому что там активизировалась украинская армия.
Хто стріляє в аеропорт?
Да. А кто стреляет в девятиэтажку?
Ага.
Смотрите,
Кто стреляет в девятиэтажку?
Хто стріляє з будинка цього?
говорить, что они не расстреливают мирное
Кто стреляет в девятиэтажку?
Хто знаходиться в цій
население.
Кто стреляет в девятиэтажку?
Частный сектор.
Хто знаходиться в цій дев'ятиповерхівці?
Кто находится в аэропорту? Кто находится в аэропорту? Кто находится в аэропорту?
В аеропорту, ти як почув, знаходяться українські збройні сили.
АГС сейчас будет опять менять
В девятиэтажке находятся вооруженные
А хто знаходиться
потому что вполне возможно
силы ДНР.
в дев'ятиповерхівці?
прилетит ответ.
Вооруженные силы ДНР.
Ствол еще.
Що таке ДНР і які збройні сили ДНР?
Ствол еще. О, да. Ствол еще.
Що це таке?
Что такое Украина и какие вооруженные силы Украины?
Україна – це держава, яка визнана всім світом, і навіть Російська Федерація визнала ті кордони, да, на момент, коли створювалася як Російська Федерація, так і Україна.
Мгм. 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 Мгм.
Збройні сили України, відповідно, захищають Україну від зовнішньої агресії.
Мгм. Мгм. Да.
Хто знаходився в цій дев'ятиповерхівці тепер, ще раз мені скажи?
Вооруженные силы не имеют права и своего использования против своего же населения. Это не вооруженные силы, это набор каких-то террористов.
Звісно, звісно, бачиш, по-перше,
Я не знаю этих людей. Да.
по-перше, це є немирні люди, це є, які з АГС луплять по Донецькому аеропорту, де знаходяться захисники України.
Да. Почему с Донецкого аэропорта стреляли? Почему стреляли? Что они защищали там?
Захисники України знаходяться. Не накидай лайна на вентилятор. Я розумію, що тобі вже підгоріло і незручно. От. А от що роблять невідомі збройні люди, що роблять з людьми, які взяли зброю до рук і починають захоплювати місто?
Я просто логику вашу иногда пытаюсь понять. Мгм. Мгм. С ними воюют. С ними воюют, однозначно.
З ними їх знищувати треба.
Да, с них воюют. Нет, с ними воюют.
Це вірно.
Смотри, ты мне задал вопрос, я ответил.
Це вірно.
Ты мне задал вопрос, я ответил.
Цих треба знищувати.
Теперь я задаю вопрос. Теперь я задаю вопрос.
Бо це є хто?
Я ответил на твой вопрос.
Це є. Ну, кажи, що там вже, давай.
Я ответил на твой вопрос. Теперь у меня вопрос к тебе.
А де. Да, добре, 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 кажи.
Готов?
Давай. Давай, давай.
Скажи, пожалуйста, почему так получилось, что абсолютное большинство среди людей, которые находились в вооруженных формированиях Донецкой и Луганской области, около 80, наверное, 90%, это люди местные.
Да. Що? Як так? Угу.
А почти вся украинская армия – это люди из Луцка, из Днепропетровска, из Винницы и из других городов.
Угу. Угу. Неправда. Неправда. Не треба сказати за всіх, по-перше, бо дуже багато хлопців і людей, яких я знаю особисто з Донецької, з Луганської області, захищали, звісно, Донецьку і Луганську область від вас, терористів, захищали.
Большее большинство было. Их было большинство, да или нет?
А по-друге, якась частина зрадників, таких як ти, завжди переходить на бік окупанта.
Почему их 80% было?
Навіть в 41-му році скільки воювала на боці Гітлера?
40%?
Біль до 2 мільйонів. А скажи мені, звідки оця вот ополчення, як ти називаєш, де воно зброю взяло?
Это 80% армии? Это 80% армии? Да.
Де воно взяло зброю?
На складах и у вас покупали.
Тобто на складах взяли, тобто ви пограбували склади.
Покупали у вас. Конечно, да. И у вас покупали.
Да, тобто ви, дивіться, що роблять з людьми, які нападають на військовий об'єкт і викрадають зброю.
Ваш.
Як ці люди називаються?
А это которые на Майдане были, я не могу.
Як це називаються ці люди, які нападають на військовий склад і викрадають зброю?
Это люди, которые хотят устроить государственный переворот.
Вони несуть кримінальну відповідальність?
В 14.
Вони несуть кримінальну відповідальність?
Да, в 14 году люди во Львове, спасибо, что ты спросил.
Чи не несуть вони кримінальну відповідальність?
В 14 году во Львове люди несли, да, в 14 году несли люди.
Я кажу ще раз, що ти забалтуєш, що ти перекидаєш, що ти як то, той, ну, добре, назву тебе по-доброму, вужик на пательні.
14. Мгм.
Так, ви захопили місто, значить ти, получається, ти терорист.
Так а ты? Так а ты? Ты же смотришь только там, где выгодно. В 14 году во Львове захватили склад.
Що в 14-му році?
Кто сел?
Що захопили у Львові?
Захватили склад, кто сел?
Який склад захопили?
Местного отделения, как это, УВД, как по-украински? Ну, короче, УВД.
Нічого там не захоплювали. У Львові вивішували якісь прапори Польщі?
Ничего не было? А, не было, да?
У Львові вивішували якісь прапори Польщі і кричали, що ми оголошуємо Львівську Народну Республіку, може, кричали?
Что? Причем тут флаги Польши, захват склада. Склада. Ты знаешь такого человека, как Александр Белый?
Ні.
Или как он?
Такого не було.
Беленький, Беленький, да, его звали? Сейчас, нет, сейчас он Саша.
Не було такого. А от ви взяли зброю до рук і пішли на службу до цих от російських, які захопили.
Блин, как же ж его звали? Да кого? Да там местные были. Там местные были, там все наши были.
Ну і що з того? Ти знаєш, що таке Локотська республіка? Там взагалі там навіть вермахта не було. Ну, зрадники ви, правильно, ви зрадники. Зрадили Україну.
Кто? Так вы же устроили государственный переворот.
Я тебе ще, блін, ну зараз ми знову повертаємося.
Вы пришли
Я тебе зараз попрошу показати документ, підтверджуючи, що був переворот.
с войной ко мне домой.
Ні, не до тебе додому. Твій дім на Росії.
Насильника нету документов о насиловании.
Ви захопили в заручники мирних людей Донецької і Луганської області, і ми їх звільняли.
Это где такое было?
В Донецькій і в Луганській області.
Это вы как в Артемовске, да, было? Как в Артемовске было? Так захватили, как в Артемовске, да?
Донецькій і...
Когда вы не давали
Що, до речі, дуже гарний знов приклад Бахмута. Дуже прекрасний.
автобусы расстреливали.
Що твої зробили з Бахмутом? Нема такого міста повністю. Від слова зовсім.
Да, Артемовск, да.
Камня на камні не залишили. Навіть цей пропагандон Соловйов і те визнав, що каже, це просто жах.
Людям с автобусов выезжать, на автобус. Да.
Каже, що там взагалі нічого немає.
Блядь, вы реально непробиваемые.
Від слова зовсім. Так що, зрадник?
Я думаю, что война Я думаю, что война действительно не закончится на текущих границах.
Так що, зрадник? Звісно, що ні.
К большому сожалению, кажется,
Буде війну, воно мені знову виключило звук, виключило і зрозуміло. Війна завжди закінчується в столиці країни-агресора.
да, будем брать Киев. Да.
Саме так.
Так и есть, так и есть.
Гівна тобі на лопаті, зраднику, а не Київ.
Киев.
Ти мене почуло?
Киев, Киев. Киев, Киев.
Ти мене почув? Почув? О, звук тепер включив. Що ж ти такий слабенький звук виключаєш?
Какой звук? Какой тебе звук выключал? Я все это речь я твою слышал.
Ти все ти там звук крутиш туди-сюди. Не годен слухати?
Давай я тебе часть твоей речи скажу.
Не годен ти послухати правду?
Столица противника. Что ты мне рассказываешь? Я тебя послушал.
Не годен слухати правду? Не годен. Я зрозумів, що ти підгорів.
Какую правду? Твою? Твою правду. Ты не ответишь, ты не...
Правда, вона одна. Ти. І саме цікаве, зрадив, втік, а ви сидіть на тому Донецьку і водичку з калюж збираєте, да? От досягнення руського міру. При Україні чемпіонат Європи, новий аеродром, робота, все окей. Донецьк називався містом мільйон троянд.
Так при вас.
А зараз, що там? Зараз водички нема.
Что нет? Так обстрелы Киева при вас. При вас, при таких, как ты, обстрел.
Елементарно. Знов звук скрутив.
Да какой звук?
Елементарно водички нема. Все, оце такий справжній, от таке обличчя цього руського міра у всій красі.
И вы пробитые. Ой. Да, пробитый, да? Пробитый?
Нічого, скоро будеш в лаптях ходити. Далі, в принципі, ти мені не цікавий. Курс руського воєнного корабля знаєш?
Да, ты мне очень... Мне кажется, тебя
Ти коли здається тобі, ти копитом зроби там свій цей ритуал, ви ж там чорту там вкланюєтесь, і йдеш за курсом руського воєнного корабля. Все, далі тобі не цікавий.
Какие вы больные, конечно, чувак.
Пшов вон, пес. От. Так що. Ну, і таке от буває. Да, друзі, це вподобайка і це донат на Збройні Сили України на 88 FPV-дрончик. Будь ласка, долучайтеся. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.